Добрий вечір, а для тих, хто дивиться його вранці, не в Україні, а десь далеко. Доброго ранку, доброго часу доби, слухачі і глядачі. Я сьогодні вийшла в ефір для того, щоб розповісти вам про одну подію. А таких подій є багато. Але ось ця подія відбулася недавно в Нью-Йорку з людиною, яка потерпіла від новітнього правосуддя, а також від новітніх примусових медичних процедур. Чому мене зацікавила ця новина? Тому що ця новина є прикладом того, яке правосуддя може на нас чекати вже в найближчому майбутньому. Останні кілька років, тих років, які ми називаємо пандемією, ми боролись проти примусу, проти різноманітних новітніх е, суспільних норм, проти дискримінації. Свідомі люди, свідомі лікарі, які мали силу і мали терпець протидіяти терору. Багато хто пройшов через суди, багато хто втратив роботу. Але були люди, які не здавались і розуміли, що власне здоров'я і власне життя важливіші за тимчасові зручності не втратити роботу. Багато хто в судах вигравав, багато хто отримав компенсації. Але були люди, які через дуже важкі обставини погоджувались проводити з власним організмом будь-які експерименти і під примусом отримували ці профілактичні уколи, які ми називаємо ем ер ен ка сумішами і тими технологіями, які мають на меті все, що завгодно, лише не захист нашого здоров'я і не наш добробут. Трапилась історія в двадцять першому році, коли пожежник О'Брайен Пастрані з Нью-Йорку змушений був піти на пенсію тепер через незворотнє пошкодження серця, отримане внаслідок обов'язкової е, профілактичної процедури проти модного вірусу.
Пожежник пішов на пенсію і йому було відмовлено в компенсації. Чому ж трапилась незворотня травма, незворотня захворювання з молодою людиною, мужчина тридцяти п'яти років? Він, власне, отримав в двадцять першому році, в жовтні, першу дозу вакцини Pfizer. І після цього у нього розвинувся дуже важкий анафілактичний шок. Кропив'янка, набряк, невідкладна допомога, лікарі підтвердили, що це наслідок цього укольчику. Але тим не менше, навіть ті ж чиновники з сі ді сі, вони дозволяли не продовжувати, не йти на другу, третю дозу, на подальші вколювання. Але працедавець цього пожежника вимагав другу дозу і погрожував звільненням. Тому мужчина погодився і пішов на цей другий укол, внаслідок якого він став, отримав інвалідність, він не міг продовжувати далі працю. І що запропонував працедавець? Працедавець запропонував лише п'ятдесят відсотків пенсії за те, що він неповносправний. Додам, що пожежники, які отримують травми на своєму робочому місці, тобто внаслідок своєї діяльності, будь-які травми, каліцтва, вони отримують стовідсоткову компенсацію. У цьому ж випадку чоловік її не отримав. Тоді він подався до суду. І, що цікаво, суддя не підтримала цього чоловіка. Ну, тепер я вам зачитаю детальніше. Представник міста Суната Гібсон заявила, представник, чиновник міський з Нью-Йорку, заявила, що роботодавець може зобов'язати вакцинацію, але не несе відповідальності за будь-які травми. Отже, питання полягає в тому, чи може роботодавець вимагати від вас робити щось, що, на його думку, може вбити або завдати вам шкоди, не доводячи необхідність цього або не виплачуючи вам компенсацію, коли ви постраждали. І далі висновок судді, яка вела справу. Суддя Брайан Коган, посилаючись на справу Джейкобсон проти Массачусетсу за тисяча дев'ятсот п'ятий рік, постановив, що жодних основоположних прав цього пожежника не було порушено.
І суддя зазначив, що пожежник мав повне право звільнитися з роботи і не вколюватись, тому це абсолютно відповідальність самого постраждалого. Адвокат постраждалого Крістіна Мартінес назвала це рішення помилковим кроком, стверджуючи, що воно ігнорує доктрину і конституційну. І Пастрана, який зараз бореться з посттравматичним стресовим розладом, депресією та фінансовим крахом, прагне справедливості для себе та інших пожежників, які отримали травми від цієї уколізації. Я пригадую, ще в допандемічні часи у мене відбулася розмова з однією освітянкою, надзвичайною людиною, педагог, яка займається, точніше, займалась колись раннім розвитком дітей, підготовкою до школи, дуже любила свою роботу, її діти, її учні вже в п'ять років прекрасно читали і були дуже розвинуті. Ця людина заради того, щоб продовжувати працю, заради того, щоб бути педагогом, погодилась на те, щоб вколоти такий препарат, який ми знаємо від правця і дифтерії. Дуже часто зараз ми чуємо пропаганду, тепер вже в нас і вакцини від папілома вірусу, Гардасіл та інші пропонуються для вколювання дорослим, підліткам, і пропаганда ця просто шалена. Так от, пропаганда серед освітян укольчика від правця та дифтерії, вона була завжди, ще й в доковідні часи. І люди вимушені були заради того, щоб зберегти свою працю, йти на ці укольчики. Звісно, вони мали право відмовитись, тому що тоді ще не було ухвалено таких страшних кровожерливих законів, як сорок один сорок два, і не було ще того тотального терору. Але людина, про яку я, власне, розповідаю, вона пішла на цей укол, і цього ж дня у неї стався інсульт, і після цього вона вже більше ніколи не повернулась до своєї любимої роботи. Вона втратила сім'ю, кохану людину, вона втратила любиму працю, і все, що їй залишилось, це займатися реабілітацією після цього рятівного уколу. І в цей час, коли правосуддя, як ми бачимо на прикладі нью-йоркського випадку з пожежником, не завжди встає на бік людини, котра постраждала, Ми розуміємо, що система буде працювати не лише над тим, щоб нас примушувати до чогось, але й над переписуванням законів. І ми все рідше чуємо про Нюрнберзький кодекс, ми бачимо, як порушується українська конституція, як тотально плюндрується головний наш закон. Тому зараз дуже важливо пам'ятати про те, що наш порятунок – це є справа наших з вами рук, а також совісті ще тих суддів, тих лікарів, тих чиновників, котрі можуть на місцях ігнорувати терор, ігнорувати злочинні накази, ігнорувати злочинні розпорядження, директиви і ухвалені вже Верховною Радою антиконституційні закони терору. І, друзі, я також хочу нагадати про тенісиста югославського Джоковича, котрий, незважаючи на прекрасну кар'єру і на його успішність в тенісі, в спорті, пожертвував своїми амбіціями і не піддався на терор медичний, коли приїхав в Австралію в розпал пандемії, і його примушували прийняти цей укол. Він не пішов на це, і він жодного разу про це не пошкодував. Сьогодні, коли ми бачимо шалені цифри смерті, турборак, міокардіти, інсульти, втрату вагітностей, смерть новонароджених, а також новий такий вид смертей, як раптова смерть дорослих людей. Цей так званий псевдодіагноз, він вписується в причину, як офіційна причина смерті, раптова смерть здорової дорослої людини. Тепер, коли ми бачимо, з чим вона пов'язана, я можу також згадати про те, як ще до пандемічні часи нам розповідали лікарі, особливо молодим батькам, про те, що от ви знаєте, треба правильно класти дитину спати новонароджену, там, стежити за цим, тому що з такими дітками маленькими інколи трапляється раптова смерть немовля. Коли я пізніше вже стала більш досвідченою мамою і вивчала питання уколізації, її наслідків, я зрозуміла, що не буває такого раптового згону, помирання діточок здорових, буває просто вбивство медичною системою. І сьогодні, коли вже термін раптова смерть немовля, раптова смерть дитини для багатьох є звичними термінами, хоча вони є абсурдні, то до них додався тепер ще один – раптова смерть дорослої людини. Ну що ж, друзі, спостерігаємо далі за тим, що відбувається. На обрії якісь нові пандемії з'являються, в Китаї вже карантини. Але будьмо уважними, будьмо пильними і будьмо мудрими, тому що зараз у нас вже є досвід. Система, звичайно, теж набирається досвіду і вдосконалює свої методи терору, але ті, хто знають правду, ті знають, що правда переможе. Бажаю всім гарного вечора, чи хто знаходиться в іншій частині планети, гарного дня, бадьорості, сил. І пишіть свої коментарі, розповідайте якісь цікаві випадки, або як ви боролись з терором, як ви боролись з всякими абсурдними заходами наших, обмеження наших прав. І надихаємося своїм досвідом на майбутнє. І ми обов'язково будемо сильними, і ми обов'язково переможемо всякий терор, його спроби. І сумуємо за тих, хто піддається терору і втрачає працю чи здоров'я, але це їхній досвід, це досвід тих людей, які не мали тої сили духу і не мали, хтось не мав сили духу, хтось не мав просто бажання дослухатись до тих, хто доносив правду. Але, звичайно, ми спостерігаємо гіркі жнива. Проте майбутнє за нами. І передаваємо цю інформацію нашим дітям, близьким, друзям, об'єднуємося, і ми обов'язково переможемо лукавих. Дякую, що були зі мною в ефірі, і до наступних зустрічей.